Радий вітати вас, друзі! Графічна складова у відеоіграх – це, звісно, не саме головне. Але якщо є можливість, чому б не пограти на максимальних налаштуваннях і не насолодитись гарними краєвидами улюбленого ігрового світу? У цьому відео я розповім про ігри, які, на мою думку, мають прекрасну графічну складову. Я вже робив подібне відео, тому можете вважати це другою частиною. Ну, добре, не хочу вас довго затримувати. Влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаковиками і приємного перегляду. Це графіка у відеоіграх, яка вражає. Elden Ring – одна з найкращих ігор від компанії From Software. Звісно, до Dark Souls особисто у мене більш теплі почуття, але неможливо сказати, що Elden Ring – це погана гра, а тим паче, що вона погано виглядає. Порівняно з Dark Souls тут немає такої гнітючої атмосфери і все виглядає більш казково і яскраво. І як на мене, це навіть добре. Кожна локація, у яку потрапляє гравець, може здивувати. Пейзажі, на які можна дивитись вічно, починаючи від моторошних підземель і закінчуючи вершинами гір, з яких, здається, можна побачити край світу. Таємничі ліси і захоплюючі подих замки. Усе це про Elden Ring. Death Stranding – остання гра від відомого розробника Хідео Кодзіми. Вона може бути не для всіх, але її графічна складова не викликає питань. Великі ландшафти простягаються, здається, на кілометри, створюючи відчуття великого масштабу, якого мало кому вдається досягти в інших проектах. Ігри Кодзіми відомі вражаючими образами та унікальними підходами до створення дизайну. Але Death Stranding трохи виходить за межі порівняно з приземленим ігровим світом Metal Gear Solid і переносить нас у більш дивні та незвичні місця. Справа в тому, що в Death Stranding ви бачите дивні речі. Деякі з них викликають тривогу, деякі захоплення, але все це ретельно продумано і чудово реалізовано на графічному рушії гри, особливо у версії Director's Cut на ПК та PlayStation 5. Якщо ви не грали у цю гру, то обов'язково спробуйте, вона може здивувати вас. Hellblade: Senua's Sacrifice була, мабуть, найгарнішою грою на Xbox One і PlayStation 4, коли вона вийшла у 2017 році. А покращені версії цієї скандинавської епопеї для Xbox Series X і ПК виглядають ще краще. Замість великого відкритого світу, для рендерингу якого потрібно багато ресурсів комп'ютера, у Ninja Theory створили невеликі рівні з прекрасним візуалом, і усе це підкріплено дуже реалістичними анімаціями. Якщо по якимось причинам ви сумнівались, грати вам у гру чи ні, я можу сказати, що це варто зробити. І це не тільки через візуальну складову. Я впевнений, що друга частина помножить усе це вдвічі. Спробуйте, вам сподобається.
Знаєте, я обожнюю першу частину Horizon. Зараз, до речі, перепроходжу її на 100%, це вже третє моє проходження цієї гри, і все одно вона мені не набридає. Але я хочу сказати про другу частину. У Horizon Forbidden West Елой досліджує нову частину світу, прототипами якої стали Каліфорнія та Сан-Франциско. І результатом є розкішний і величезний світ, наповнений яскравим навколишнім середовищем, який є домом для усіх цих хитромудрих і небезпечних машин. Окремо можна згадати про підводний світ, який виглядає феноменально. Це навіть неможливо описати словами, краще спробуйте пограти і побачити все на власні очі. Звісно, як і більшість ігор з відкритим світом, Horizon Forbidden West не завжди виглядає абсолютно фантастично, але більшість побаченого у грі є настільки вражаючим, що про більш слабкі сторони можна і забути. Я дуже чекаю цей проект на ПК і впевнений, що візуально вона буде виглядати ще краще. Оригінальна Demon's Souls – це гра, яка справді потребувала оновлення. Не лише тому, що вона була розроблена ще для PlayStation 3, але й тому, що графічна спроможність цієї гри не могла відповідати цілям команди розробників. У Demon's Souls Remake ми побачили, якою ця гра повинна була бути насправді. Якщо оригінал був мутним і безбарвним, то ремейк вийшов контрастним. Він привертає увагу і наповнений чудовою атмосферою. Майже більш ніж будь-яка інша гра, яку ми можемо собі уявити, атмосфера і настрій, тон ремейку Demon's Souls значно покращились завдяки графічному оновленню. Це була гра, коли PlayStation 5 запускали, і вона чомусь досі виглядає краще, ніж більшість ігор, що виходять зараз. Особисто для мене Demon's Souls – це одна з причин придбати PlayStation 5. Star Wars Battlefront відправить вас у подорож до далеких планет у дуже далеких галактиках. Це шутер від третьої особи з вражаюче деталізованою та реалістичною графікою. Дія гри відбувається на різних планетах з різним оточенням та навколишнім середовищем. У грі, на жаль, немає кампанії, що досить розчаровує, але вона забезпечує надзвичайно динамічний, насичений ігровий процес, де ви будете брати участь у запеклих битвах з ворожими командами. До речі, ви можете грати за деяких пам'ятних персонажів із всесвіту Зоряних війн. Гра має одну з найкрасивіших графічних складових у всіх іграх серії Зоряні війни. І якщо ви, звісно, фанат Зоряних воїн, ви не можете пропустити цю гру. The Last of Us 2 тримає вас у напрузі протягом усього ігрового процесу. Незважаючи на те, що вона отримала багато ненависті від геймерів, вона все ще залишається однією з моїх улюблених ігор. Завдяки реалістичній графіці ви відчуваєте себе немов у якомусь фільмі. Анімації персонажів у катсценах, локації, які чудово передають атмосферу апокаліпсису, їзда верхи на коні в засніжених горах і вбивство зомбі – все це подарує вам досвід, який ви не зможете забути. Фінал мене досить розчаровує, але кого насправді хвилює фінал? Так, можливо, багато гравців не розуміють цю гру і навіть, як я казав раніше, ненавидить її, але не можна заперечувати, що виглядає вона дійсно круто.
Пам'ятаю, як у дитинстві на своєму старому комп'ютері вмикав першу частину Crysis і грав у 12-15 кадрів на секунду. Щось таке, я вже точно не пам'ятаю, але це було весело. Графічна складова усіх трьох частин навіть зараз, у 2024 році, виглядає чудово і місцями навіть краще, ніж деякі свіжі проекти. Взагалі, коли мова заходить про ігри з чудовою графічною складовою, багатьом на думку одразу спадає Crysis. Кожна частина гри дарує унікальний досвід. Мені було б цікаво подивитись, як виглядала б гра, якщо б її створили сьогодні. Впевнений, це було б незабутньо. Можливо, хтось кине у мене камінь, але я повинен це сказати. Мені подобається друга частина Dying Light. Перша – це, звісно, шедевр, але якщо казати про графічну складову, то зрозуміло, що друга гра краще. Можливо, для багатьох вона надто барвиста, але чому б ні? Так, це апокаліпсис із зомбі, мутантами і взагалі все страшно. Але мені, наприклад, подобається. Особливо медитативно і захоплююче зроблений паркур у грі. Можна годинами бігати містом і насолоджуватись краєвидами. Не дивлячись на критику багатьох, ця гра, на мою думку, одна з найгарніших. Втеча від орд зомбі ще не була ніколи такою захоплюючою і небезпечною. Days Gone – це гра, що розгортається у постапокаліптичному світі, покаже вам, що таке насправді небезпечний світ. Подорожуючи і досліджуючи велетенську мапу на своєму крутому мотоциклі і борючись з різними групами вцілілих і великими ордами зомбі, ця гра дійсно показує нам реалістичні сценарії, якби спалах зомбі-вірусу коли-небудь стався. Це, звісно, неможливо, але все ж таки. У гру можна грати різними способами. Ви можете проходити кампанію і спостерігати, як розвивається історія, або ви можете подорожувати величезним красивим світом на своєму байку, знищуючи ворогів і збираючи ресурси для створення зброї. Який би шлях ви не обрали, на кожному кроці вас буде чекати небезпека. Різні види зомбі та людей прагнуть вбити кожного, хто потрапить у їх поле зору, і вам доведеться битись з багатьма з них, а також часто помирати. Іноді вас можуть переслідувати навіть тисячі зомбі. Господи, я обожнюю цю гру. Кіберпанк 2077 порадує вас футуристичною графікою та безліччю можливостей для кастомізації персонажів. У цій грі є все, що ви хотіли побачити у найближчому майбутньому, від височезних будівель і яскравих неонових вогнів до божевільних чуваків, що розгулюють з роботизованими частинами тіла. Ця гра має багато чого в запасі, і вона вас точно вразить, якщо ви будете грати вперше. Вона має величезний відкритий світ, який ви можете вільно досліджувати. У ній також є місії, побічні завдання, але це не означає, що ви повинні їх виконувати. Ви можете просто грати, як вам подобається. Хочете змінити зовнішній вигляд свого персонажа? Звісно, ви можете це зробити з легкістю. Хочете вийти посеред дороги і розстрілювати людей, як якийсь маньяк?
Це, звісно, дивно, але також цілком можливо. Або ви хочете досліджувати безкрайні простори гри. Це теж можливо. Гра пропонує величезну кількість ігрових стилів, щоб грати саме так, як подобається вам. На мою думку, вона має одну з найбільш деталізованих і реалістичних графік у відеоіграх. Гра також отримала потужне оновлення з безліччю виправлень та покращеннями продуктивності. Якщо ви планували почати грати в цю гру, то зараз саме час. Alan Wake 2 довго чекали, і сиквел зумів виправдати деякі досить високі очікування, задовольнивши як фанатів, що повернулись, так і нових гравців. Гра розподілена на дві кампанії. Ви будете розслідувати справу про вбивство, що приведе вас до дивного американського містечка зі, можна сказати, своєрідним населенням. І тим часом Алан буде намагатися втекти з темного місця царства привидів, яке перетворює реальність на щось страшне та небезпечне. Хоча ці дві сюжетні лінії доповнюють одна одну, вони все одно відчуваються відмінними одна від одної, і це також впливає на їхні прекрасно деталізовані та реалістичні локації. Alan Wake 2 – це технічний витвір мистецтва, створений за допомогою власного рушія від компанії Remedy Northlight Engine, який також відповідає за не менш вражаючі Control та Quantum Break. І як ви напевно знаєте, події усіх цих ігор відбуваються в одному всесвіті. Це дуже круто, до речі. Говорячи про відеоігри з найкращою графікою, неможливо оминути увагою найбільшу франшизу Ubisoft серію Assassin's Creed. Ці ігри завжди відрізняються чудовою графікою, яка випереджає свій час, і Valhalla безумовно заслуговує на увагу. Незважаючи на те, що Assassin's Creed Valhalla вийшла майже 4 роки тому, гра все одно може похвалитись приголомшливою графічною складовою, яка набагато краще, ніж у деяких найновіших іграх. Крім того, Valhalla доступна на всіх платформах, отже ви можете насолоджуватись прекрасною грою на максимальних налаштуваннях графіки, незважаючи на те, на якому пристрої ви граєте. Коли виходять ексклюзиви для PlayStation на ПК, це стає справжнім подарунком для тих, хто грає на цій платформі. Якщо ігри випускаються з належною оптимізацією, звісно. Комп'ютер може відтворювати ексклюзиви PlayStation з вищою роздільною здатністю та частотою кадрів, що робить ці ігри ще більш вражаючими, ніж вони є. Людина-павук Майлз Моралес – це чудове самостійне доповнення до першої частини Людини-павука. З надприродніми силами цього героя дуже весело грати. Звісно, друга частина чудова. У ній є одразу двоє людей-павуків в одній грі, до речі, але перед проходженням сиквелу обов'язково потрібно ознайомитись з першими кількома іграми серії. Ну, якщо гравці хочуть бути в курсі історії про дивовижну пригоду Людини-павука.
Control – це пригодницька гра від третьої особи, розроблена Remedy Entertainment. І як і всі інші ігри в цьому списку, вона має дуже деталізовану графіку. Вона насичена, таємнича і в той же час по-своєму складна. А на додачу до цього вона має ще жіночого персонажа у головній ролі. Це не може не радувати. Головна героїня гри має деякі надприродні можливості. Окрім носіння зброї, ви також можете літати в повітрі, розкидати речі за допомогою своїх екстрасенсорних здібностей, ламати усе навкруги і знищувати ворогів так, як вам подобається. Гра має гарний сюжет і цікавий ігровий процес, де ви дізнаєтесь про те, що відбувається у цьому світі насправді. Увага до деталей у цій грі на найвищому рівні. Від ефектів до анімацій ця гра безумовно є однією з найкращих ігор Remedy Entertainment. Друзі, дякую, що додивились відео до цього моменту. Якщо воно вам сподобалось, обов'язково підтримуйте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це дуже допомагає його розвитку. Дякую вам. На моєму каналі ви знайдете ще багато відео про відеоігри, обов'язково подивіться, впевнений, ви знайдете для себе щось цікаве. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.